Добрий день! Вітаю всіх знову на логопедичному занятті. Про що ми розмовляли цілий тиждень? Про кого? Так, про диких звірів. А де живуть дикі звірі? У лісі. Тож запрошую вас теж до лісу. Подивіться, які тварини з'явилися на екрані. Давайте їх назвемо. Це хто? Це заєць. У зайця довгі вуха, тому заєць який? Довговухий. Давайте ще раз повторимо. Довговухий. А у лісі живе багато кого? Зайців. А ось це хто така? Так, це лисиця. Лисиці довгий хвіст, тому лисиця яка? Довгохвоста. Ось таке довге слово. Давайте ще раз його повторимо. Лисиця довгохвоста. І у лісі живе багато лисиць. А ось це хто такий з великими рогами? Лось. У нього є роги, тому лось який? Так, малята, рогатий. І у лісах живе багато кого? Я сподіваюся, ви відповіли. Тому йдемо далі. А ось це хто такий? Хто це такий руденький? Так, це білка. Білка дуже швидко стрибає по деревах. Як її ще називають? Білка яка? Прудка, швидка. І у лісі живе багато білок. А ось це сірий хто? Вовк. У нього величезні гострі зуби, тому вовк який? Зубатий, хижий, злий. І у лісі живе багато кого? Вовків. Сподіваюсь, ви відповідаєте. А ось це, малята, хто? Так, тіло його вкрите голками. Тому їжак який? Колючий. І у лісі живе багато кого? Багато їжаків. Малята, а ви колись бачили справжню білку? Я бачила. Їх часто можна зустріти не лише у лісі, а навіть у парку у нашому місті. А ще ми часто бачили білочку у нашому садочку.
Подивіться, будь ласка, де сидить зараз білочка? На дереві. Але вона дуже швидко рухається, вона дуже прудка. Пам'ятаєте це слово? Прудка. Оп, подивіться, її вже не стало. Ось вона де. Що робить білочка? Вона стрибає з чого? З дерева. Знов пропала. О, з'явилася. Куди заховалася білочка? Де вона зараз? За деревом. Знов заховалася. Оп, знов з'явилася. Де тепер білочка, дітки? Вона сидить під деревом. Ось так. А ви знаєте, де живе білочка? Як називається її житло? Давайте з вами складемо речення про те, де живуть звірята. Перше речення буде про білочку. Білка живе у дуплі. А тепер повторіть ви. У лисиці є нора. Тепер складемо речення про те, де живе лисиця. Лисиця у... Ви правильно назвали речення? Перевірте, тепер скажу я. Лисиця живе у норі. Ну що, наступне? Апа! А ось тепер речення складемо про ведмедя. У нього є ось такий, як називається його житло? Барліг. А тепер складіть речення. Ведмідь. Ведмідь живе у барлозі. Так. А зараз складемо речення про бобра. У бобра є теж хатка. Хатка на воді. Давайте складемо речення. Бобер живе у хатці на воді. Повторіть, будь ласка. Наступні речення. Так, зайчик теж десь живе. Його хатинка у траві. Давайте скажемо. Зайчик живе у траві. Повторіть тепер ви. А де живе їжачок? У нього теж є хатка. Що це таке? Це теж нора. А ви складіть речення.
Сподіваюся, ви правильно сказали. Ну що, ідемо далі. Хто це такий? Це кріт. Ось його нора, ось така велика-велика. І складаємо речення. А де живе вовк? Це не нора. Як називається його житло? Пригадуйте із занять. Це лігво. Тому вовк живе де? У лігві. Давайте складемо про це речення. Давайте разом зі мною. Вовк живе у лігві. Молодці! Я сподіваюся, що ви гарно склали всі речення. І цей смайлик показує вам що? Що означає цей знак? Клас, що ви класно впорались із завданнячком.